Любі п'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Тема уроку – науково-художня та науково-популярна література. Дмитро Пилипович Красицький. Оповідання «Дитинство Тараса». Сьогодні на уроці ми дізнаємось відомості про життєвий і творчий шлях Дмитра Красицького, як книги автора допомагають пізнати творчість і життя Тараса Шевченка, які є відмінності між науково-художньою та науково-популярною літературою, відомості про становлення Шевченка-художника, чому творчість Тараса Шевченка актуальна нині. А також навчимося читати кросенс, аналізувати прочитаний твір, шанобливо ставитися до талановитих людей, які своє життя присвятили служінню України. Дмитро Красицький народився в тисяча дев'ятсот першому році у родині селян-бідняків у селі Зелена Діброва на Черкащині. Генеалогічне дерево Дмитра Красицького свідчить, що його прабабкою була Катерина Григорівна Шевченко, старша сестра геніального Кобзаря, яка в тисяча вісімсот двадцять третьому році взяла шлюб з Антоном Григоровичем Красицьким. Відомий український письменник закінчив Київський інститут народної освіти. Дмитро Красицький все життя займався шевченківською тематикою. У нього вийшло багато книг, зокрема про дитинство та юність Тараса Шевченка. Книги Дмитра Красицького допомогли багатьом підліткам дізнатися більше про життєву долю Кобзаря. Лірично та емоційно розказали про дитячий та юнацький світ Тараса Шевченка. Сьогодні поговоримо про науково-художню літературу, а це різновид художньої літератури, в основу якого покладено роздуми про розвиток науки і техніки, де поєднуються надзвичайні пригоди, які становлять основу сюжету, і наукові припущення чи роз'яснення.
Науково-художній твір – це різновид дитячої пізнавальної літератури. У науково-художньому творі пізнавальна інформація розкривається за допомогою сюжету, характеристики, опису, образів, подій, явищ. За жанровою та тематичною різноманітністю це оповідання, пізнавальні казки, повісті про явища природи, історичні події, видатних особистостей, відкриття в різних галузях знань. Поряд з науково-художньою літературою використовується широко науково-популярна література. Науково-популярна література – вид літератури, що доступно, зрозуміло та емоційно розповідає про наукові знання широким верствам читачів, які не мають спеціальної фахової підготовки та їхня діяльність не пов'язана з певною науковою галуззю. Науково-популярна література поєднує приємне з корисним, простими словами розповідає про складні речі. Сьогодні ми з вами поговоримо просто про непросте життя Прометея нашої країни Тараса Шевченка. Діти, пригадайте, що вам відомо про Тараса Григоровича Шевченка? Які твори ви вже прочитали? Тепер переходимо до вивчення науково-художнього оповідання Дмитра Красицького «Дитинство Тараса». Розповіді племінників поета лягли в основу оповідань про дитинство Тараса Шевченка. Дмитро Красицький не просто переповів нам ці розповіді, але й додав поетичний домисел. Силою своєї художньої уяви письменник створив образ живого Тараса та те оточення, в якому зростав великий син українського народу. Починаймо ж читати уривки з оповідання «Дитинство Тараса». Розділ «Катерина малювала півники». Свіже ранкове повітря дихнуло в обличчя. В садку весело виспівували пташки. Соловейко то ніжним, тоненьким голоском дріботів, то тьохкав, аж на серці радісно ставало. Чого це ти, Тарасику, так рано встав? Я тобі на поміч прийшов. Та й помочі з тебе, спав би. Людські діти ще сплять. Вранці найкращий сон.
А мені не спиться, Катрусю. Ти ж казала, що будеш хату мазати і нові малюнки на стінах намалюєш. Еге ж, буду мазати, нові малюнки намалюю, говорила Катря, розводячи білу глину в черепку. Біля хати була вже замішана руда глина. Шпарувати буде, подумав Тарас. Катря мазала хату, а під руками весь час вештався братик і надокучав питаннями, коли та які малюнки вона малюватиме. Катрусю, ти на комині новім півні намалюєш? Намалюю, але зачекай трохи і не перешкоджай, не ходи під руками, а то й свята застануть з віхтями. Хату побілено, помазано долівку. Поки вона сохла, Катра в сінях заходилася готувати фарби, щоб на стінах і на комині намалювати нові малюнки. Катрусю, зроби, щоб півень не такий сердитий був, додав Чубчика. Гребінь дуже похилився. Катрусю, добав трохи хвостика. І на комині з-під умілих рук виросли на високих ногах два півники. Тарас аж підстрибував з радощів. Як виросту, буду малярем. Розділ «Золоті в тебе пальчики». Якось Тарас ніс подвір'ям воду до кухні і зачув галас паненят у садку. Учитель, учитель! І вони кинулись назустріч літній людині. Оточений панськими дітьми, учитель сів на лавочці і почав щось розповідати. Поставивши відра на землю, Тарас підкрався до огорожі послухати, про що йтиме мова. Серце його завмирало в грудях. Учитель Превлоцький розповідав дітям, що вчитиме їх малювати. І одразу розпочав урок. Він пояснював просто, ясно, а панські діти ніяк не могли второпати. І чого тут не розуміти, дивувався Тарас.
З того дня Тарас почав потай слухати уроки малювання. Зранку він дуже вправно працював на кухні, щоб скоріше усе впорати, а в обідню пору зникав, що й не розшукати. Сховавшись за тином, хлопець уважно слухав, що говорив учитель. Він сумлінно перемальовував всі малюнки, які давав учитель своїм учням. Незабаром Тарас навчився знімати натуру, затушовувати тіні. Одного разу вчитель примітив, що якесь бідне хлоп'я, сидячи за тином, слухає його і щось малює. І що то воно може малювати своїми огрубілими пальцями, подумав учитель і підійшов до огорожі. Його здивуванню не було меж. Кріпацька дитина тримала в руках чудово виконаний малюнок. Учитель глянув на Тараса руки, на чорні, загрубілі від тяжкої роботи пальці й промовив: «Золоті в тебе пальчики, хлопче, дай малюнок». Схопились панські діти, обступили вчителя, в руках якого була пречудово виконане тільки-но дане їм завдання. Учитель розпитав Тараса, хто він, чий, звідки, як опинився серед челяді, що робить, похвалив за малюнок і дозволив приходити на уроки. Учись, учись, з тебе буде маляр. І дав Тарасові аж п'ять аркушів паперу й олівець. Розділ «Козачок». Якось головний кухар поскаржився панові. Тарас непоганий хлопець, жвавий, роботящий, але кухаря з нього не буде. Руки його не так до чавунів, як до паперу липнуть. Сьогодні на зачіпку знайшли цілий жмут малюнків. Мало йому паперу, він на стінах, на каструлях малює. Дозвольте цього маляра з кухні випровадити. А ти б його лютіше привчав, карав. Та ні, він слухняний, розумний, але його руки до кухні не стоять, не буде з нього кухарчука. Може, панові треба мати своїх малярів? Управитель мовчав, щось подумаючи. Кухар тільки дивився панові в спину, переступаючи з ноги на ногу і чекаючи відповіді.
Раптом пан повернувся до нього. Так, кажеш, жвавий, розумний Тарас? Приведи до мене. Кухар вклонився й мовчки вийшов. Тарасе, тебе пан управитель кличе. Навіщо я йому? Ніби ні в чому б не провинився, хвилювався Тарас, йдучи до панських покоїв. Обережно прочинив двері. Можна, пане? Заходь. Так от що, бачу, не буде з тебе кухаря. Козачком будеш. Управитель підвівся з-за столу, пройшовся по кімнаті, став біля вікна і довго дивився у двір. Тарас мовчки стояв біля порога, переступаючи з ноги на ногу. Побачивши, що Тарас ще в кімнаті, пан додав: Будеш добре прислужувати панові – гаразд, а коли погано, на стайні розуму додадуть. Тарас не раз бачив, як там додають розуму кріпакам. Від однієї згадки у нього потемніло в очах. Що ж я робитиму, пане? Спитав несміло. Невелика робота. Панові люльку подати, вода в склянці, щоб завжди була. Усе робити, що пан скаже. Незабаром приїде наш господар Павло Васильович, йому й прислужуватимеш. А поки що в моєму домі козачкуватимеш. Ну, йди. Пішов Тарас до панських покоїв. З думки не сходило, як він буде вчитись малювати, адже тепер не зможе слухати уроків малювання Превлоцького. У панських покоях все було незвичне, панське, навіть повітря. Панова покоївка пояснила йому обов'язки, і Тарас здивувався. Хіба це робота? Він звик до праці, до важкої праці, а тут сиди та й мовчи, і це зветься козачок. У літньому саду вчилися малювати панські діти. Вони звикли завжди бачити за тином Тараса. Де ж це наш Тарас? Куди він подівся? Дивувався Превлоцький. І на кухні не видно. Жалко, що він кріпак, а з нього був би неабиякий маляр.
Чи відомо вам, хто такі кріпаки? Кріпак – особисто залежний від поміщика і прикріплений до земельного наділу селянин. Кріпацтво або кріпосне право у вузькому сенсі – правова система або система правових норм при феодалізмі, яка встановлювала залежність селянина від феодала й неповну власність феодала на селянина. З'ясуємо, хто такі феодали. Феодал – монопольний власник феоду, тобто земельного наділу, отриманого у вигляді пожалування за службу. Законодавчі акти від дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року проголошували скасування кріпосного права, надаючи селянам і дворовим людям права вільних сільських обивателів як особисті, так і майнові. Тарасове звільнення від кріпацтва відбулося двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, йому було двадцять чотири роки. Розділ «Хазяї Тараса». Коли помер поміщик Василь Васильович Енгельгард, понаїздило родичів не стільки, щоб поховати пана, як поживитися чим-небудь. Енгельгарди, Браніцькі. Але кріпакам від того не легше стало, не полегшало і Тарасові. Одні села Вільшанка, Вербівка, Воронівка, Товста, Зелена Діброва мали перейти до Браніцьких, а Кирилівка, Моринці, Пединівка, Будище, Майданівка – до Енгельгарда Павла Васильовича. Тарас чув, як сперечались пани за кожну кріпацьку душу, як пан-управитель відстоював то одного, то другого майбутнього хазяїна. Чекали, Павло Васильович Енгельгард приїхав у Вільшану з далекого міста Вільна своєю молодою дружиною. Пан бадьорився, випинав себе груди, бундючився, як індик, безперестанку крутив малі чорненькі вусики, схожі на щурячі хвости. Пані Софія Григорівна гонористо держала голову, яка була запнута гарною наміткою і прикрита бриликом.
Васильовичу, цього я вам підібрав у козачки, доповідав управитель, показуючи на Тараса, який стояв тут же. Як звати, хлопче? Тарас. Сирота, пояснив управитель. Він і малює добре, і співає гарно, слухняний. Куди б не їхав Енгельгард, з собою возив Тараса. На те він і козачок. Тарас бував і в Будищах, і у Майданівці, і в Зеленій Діброві, і у Вербівці, і у Вільшаній. З усіх селищ йому наймиліша Вільшана, бо тут живе учитель малювання Степан Степанович Превлоцький. Тарас мріяв, іноді ночі не спав і мріяв стати малярем. Превлоцький все нові поради дає, і малюнки стають цікавими. Пробував портрети з натури, виходять. Щоразу, вертаючись з подорожі, хлопець поспішав до вчителя з новими малюнками. Ну, показуй. Тарас бережно розгорнув папір, а Превлоцький мовчки розглядав малюнки і позирав на Тараса. Добре, дуже добре. Тепер розглянемо кожний малюнок окремо. Учитель малювання пояснював Тарасові, а той ловив кожне його слово і з кожним днем малював краще і краще. Розділ «На прощання з Тарасом». Повернувшись з Києва, Павло Васильович зразу ж почав готуватись до від'їзду у Вільно. Він наказав з двору челядників відібрати слуг до Вільна. Тарас, як козачок, теж мав їхати з паном. Звістка про готування до від'їзду блискавицею полинула в Кирилівку, Зелену Діброву. Катерина, рідна сестра Тарасова, поспішала в Кирилівку, щоб встигнути до схід сонця. У батьківській хаті блимав світ каганця. Хто це так рано встає? Подумала Катерина. Зазирнувши у вікно, вона побачила сестру Ярину, що поралася біля печі. Мачуха ще спала, інші діти теж. Катерина легенько постукала у вікно, з хати вийшла Ярина. Це ти, сестро? Я. Чого це ти вночі в таку даль йшла? Може, що трапилось? Скоїлось лихо, Ярино. Нашого Тараса пани відряджають десь далеко, у Вільно. Ярина остовпіла. Дві сестри припали одна до одної, заплакали.
Заженуть нашого Тараса далеко на чужину. Бідна сиротина, хто його догляне? Треба сказати дідові Іванові, може, він щось придумає? Поки мачуха спить, сходимо до діда. Скоро світати буде, бач, на світ займається. Катерина і Ярина побігли на подвір'я дідівщини. Дід Іван уже не спав, а Павло з дружиною пішли на панщину. Катерина розповіла про страшну чутку. Засмутився дід Іван. Лиху не зарадиш, така крівацька недоля. Коли зійшло сонце, попливло голубим небо, дід Іван, Катерина, Ярина та Оксана, подруга дитинства Тараса, поспішали у Вільшану. Учні, ми прочитали з вами п'ять розділів оповідання «Дитинство Тараса». Поміркуйте та скажіть, що вас вразило в прочитаному творі? Пропоную вам заповнити паспорт прочитаного твору. Натисніть на паузу та заповніть відомості. Будь ласка, перевірте, чи правильно ви заповнили паспорт твору. Назва твору «Дитинство Тараса». Автор Дмитро Красицький. Жанр – оповідання. Тема – про важкі дитячі роки Тараса. Ідея – не можна втрачати віру у себе, своє майбутнє, яким би непростим не було твоє життя. Основна думка – робити те, що в тебе виходить найкраще, і врешті-решт твій талант буде визнано світом. Чи відомо, діти, вам, що таке кросенс? Кросенс – це асоціативний ланцюжок, що складається з дев'яти картинок. Кросенс від англійської cross – перехрестя, sense – смисл. Це візуальний асоціативний ланцюжок, який складається з дев'яти зображень, кожен з яких пов'язаний з попереднім і наступним зображенням, що в результаті з різних сторін розкриває певне поняття, явище або факт. Увагу на такі способи читання кросенса. Даймо кросенс до оповідання «Дитинство Тараса». Перша світлина – портрет автора Дмитра Красицького. Друге – Катерина малювала візерунки на хаті.
Третє. Малюнок учителя Превлоцького, який вчить дітей малювати. Четверте. Золоті у Тараса пальчики. П'яте. Подарунок вчителем п'ять аркушів та олівець. Шосте. Майбутній маляр. Сьома світлина. Працювати на кухні заважало малювання. Восьма. Тарас став козачком. Дев'ята. Мандрівка в далеке місто Вільно. Поговоримо про Кобзаря. Слова чи фарби? З чого починалась творчість Тараса Шевченка? Хоча Тарас прославився як всесвітньо відомий український поет, першими кроками у мистецьких спробах все ж були малюнки. З тисяча вісімсот тридцятого року він формується як художник. Натомість ранній період літературної творчості датується тисяча вісімсот тридцять сьомим роком. Кріпаків у художники за сорок п'ять кілограмів срібла. Саме талант до малювання зіграв вирішальну роль у звільненні Кобзаря від довічного прислужування поміщику. Дві з половиною тисячі рублів за курсом того часу дорівнювали сорока п'яти кілограмам срібла. Перед вами фото документа, який дав вільне життя Тарасу Григоровичу Шевченку. Пропоную помилуватися картинами великого українського поета, славетного художника та світлинами тих місць, де він колись бував.
Пішов до кінця наш урок. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове, цікаве про життя та творчість Тараса Григоровича Шевченка. Пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Відскануйте Q R-код та прочитайте ті розділи оповідання, які на уроці ми не читали. Щоб фарби були як живі, Превлоцький знайшов Тараса, у Корсунь на Рось зелену, у Києві та Три дні волі. Прочитані частини треба вміти переказувати.